Це Ми do... зможемо це завершити, відновити українську інфраструктуру. Це жахлива війна. Ми повинні зробити все найкраще. І Маємо закінчити війну як можна швидше. Дякую за за ваше лідерство. це дуже важливо. І я хочу взяти участь у гарантіях безпеки України. І дякую дякуємо фіцент, що щодо НАТО треба збільшити Більше з двох до п'яти відсотків. і п'ять відсотків це велика різниця. І ми дуже цінуємо, що ви пішли на це. Можливо, можливо, щось каже президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйен. це дуже важливий момент бути тут з наші друзі та члена альянсу у нас у нас найбільш у нас найбільші економіки економіки в світі і у нас була заключена, укладена угода найбільша і Ми хочемо досягти угоди щодо щодо закінчення вбивства українців. і дуже добре чути, що ми працюємо над гарантіями безпеки. А я також хочу вам, вам подякувати за участь у порятунку тисяч українських дітей, які були викрадені. This be one of our main also in Це має бути також нашим одним, одним з наших головних пріоритетів, щоб діти повернулися до своїх родин. Так, так, Нещодавно ми уклали одну один з найсильніших угод в історії. You, Дуже вам дякую, Містер канцлер Німеччини, Please. дуже дональд дуже приємно, що ви сьогодні вітаєте нас. Дуже приємно чути, що два ви, ви знайшли спільну мову. два лідери України та США. дорога, дорога відкрита. Дорога відкрита для складних перемовин. Якщо бути чесним, ми хочемо побачити перемир'я. Я не можу собі уявити нашу найближчу найбільш нашу, найбільшу, нашу найбільшу зустріч без перемир'я і це це та саме це саме ті зусилля, які ми зараз вживаємо. Нам, нам необхідне перемир'я. Це, це має бути наступним наступним креком. Я хочу це підкреслити. Я, я хочу побачити перемир'я зуп, зупинку вогню під час нашого наступного президента зустріч. Uh, I will say, and again, I say it uh in the six wars that I've settled. I haven't had a ceasefire як я вже казав, я зупинив, зупинив the, uh, шість воєн без, uh, без припинення вогню, 31 years long. Uh, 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 Конго, 35, on, 35, no 35 so, років. Якщо and, нам вдасться uh, досягти перемиря, це fire, буде добре. Я думаю, що це дуже великий день. Uh, from the Russian side, тому що три so роки протягом три роки ми не бачили жодних ознак того, що Росія хоче діалогу. which was achieved with the bravery of Ukra of Ukrainians uh, and with. Uh, the unity uh, that we uh, і зупинка на на фронті була досягнута завдяки завдяки українським воїнам якщо ми хочемо гарантувати справедливість ми маємо бути об'єднані ви можете можете розраховувати на україну на на італію ми на боці україни ми хочемо рухатися в бік миру ми будемо говорити про багато про, про багато тем щоб, щоб ніколи такого не не трапилось ще раз. Що я передумовою для для миру? Як я вже казала, на на для нас і італія зацікавлена в запропонувати мир на основі пункту 5, Пункту п'ятого НАТО. Дякую, президент. Дякую, президент, за те, що ви дали нам прийняли нас. Дякую, президент. Хочу сказати, що всі, всі, всі за цим столом хочуть миру. To have a which is a robust and long і він має він, він має бути твердим і довготривалим. І ця зустріч дуже важливо. Це тому, що це єдина можливість цього досягти. Ви ми, ми кажемо, ми, ми говоримо про безпеку всього європейського континенту. Інода то організяча трилатераль митін. Йоадея то аск форс осифайон атліст тосто за килін за я. Хочу вас закликати до до припинення спорту бубу бути бути прихильником припинення вогню України анфозеголконтинент. Ми хочемо миру для не тільки для України, а й для всього континенту ферстван із клірі кредиблі країні і перше, що має бути, це сильна сильна українська армія. І, і ми працювали з коаліцією охочих, щоб, щоб розробити гарантії безпеки. І це буде свіжим повітрям. So you can ви можете розраховувати на нас, як ми розраховуємо на вас. на шляху до миру. Дуже вам дякую. Прем'єр прем Британії Кір Стармер, Ми всі хочемо миру. Війна в Україні мала імпакт. Величезний вплив не тільки на Україну, але й на Європу на, на сім'ї та громаду у Великій Британії. Ми кажемо про безпеку не тільки для України, але й для Європи. Дуже дякую за це важливо до цю важливу зустріч. Я відчуваю можемо... Що ми можемо досягти? Що ми досягти важливого прогресу щодо щодо гарантій безпеки? <зас> а, ось що ми робимо у, у коаліції охочих Вид юками алонсайд ЮС Алонсайд Вовів Ореді девелоптайфінквики таке виліпон степфорд туда історія. Я думаю, що ми, ми сьогодні зможемо зробити важливий крок вперед що, що стосується безпеки України та Європи. Ми також можемо зробити прог прогрес. Обслідат прогр... газтин України а на трилатерал митін щоб залучити Україну в тристоронні переговори. Дякую, що ви готуєте до цього. Um, some of the нам, difficult issues нам, to ну, head then. I think to be in, the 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 in the relation to a conflict which has gone on for three and a bit years, and so far nobody has been able to bring it to this point, so i thank you for that.

президент Трамп звертається до президента Фінляндії Олександра Стуба. Дуже дякую, президенти. Думаю, що протягом останніх останніх двох тижнів ми досягли прогресу. і те, що ми тут за цим столом, це дуже символічно і те, що сполучені штати допомагають Україні, і, і, і про і, і прогрес, якого ми хочемо досягти від цього, цього цієї зустрічі. Дуже важливий. Ми дуже хочемо тристоронню, досягти тристоронньої зустрічі за участю Путіна. і справді дехто питає, чому чому тут президент Фінляндії А я відповім у нас дуже довгий кордон з Росією. І у нас є історичний досвід стосунків з Росією під час під час Другої світової та зимової війни перед нею. В 1944 році. Ми знайшли ми ми знайшли рішення, і сподіваюся, в цьому році ми також знайдемо знайдемо рішення щоб, щоб досягти довготривалого миру. Ось що ось чому я тут. Дуже дякую, Олександр. Отже, у нас буде у нас буде зустріч. Мене були завжди були гарні стосунки з Путіним, Ми побачимо. A week or two weeks, we're gonna know whether or not we вирішимо fighting цю, ended цю, цю і вона заки... завершиться. У нас, є, уна... у нас є дві дві бажа дві дві сторони, які бажають укласти угоду. And it's it might not be able to be done. Якщо so тисячі і тисячі людей помирають за день, треб, нам треба зробити have uh, have най найкраще, щоб вирішити цю проблему. Дуже вам дякую. Ми підемо в овальний кабінет. Для подальшого обговорення поїдемо додому і огонь би на different location, but that's what we know how to do is work. I think, think, very very fair, speaking, I think it's important that they're fair because this is uh this is a very important, a very important subject, we have to get it ended. And so that's all we ask for is fairness with the media. Thank you all very much. We appreciate it.